Сьогодні я купив отакий красивий домик. Піду, подивлюсь, що там в гаражі. О, я ще в гараж не заглядував. Треба зайти подивитись. Зараз знайду тільки свій топор. Вот тут мій топорик. Тепер ідемо відкривати цей гараж. Но сперва поставте лайк, підпишіться на канал. Я ламаю. Что? Что? Жигулі? Що ви, що вона тут робить? Так, зараз треба зайти подивитись, що це за жига. Якщо я купив вчора дом, а не знав, що тут стоїть ця жига. Значить, вона моя! Ура! Тільки вона в плохому состоянии. Вона в старому гаражі. Тут даже знизу є яма. Ну що, будемо дивитися її. Давайте хоча б її ви... ви... виїдемо з гаража. Ну, тихо, треба перевірити, що вона ще заведеться. От чорт, а акумулятор то сів. Треба зараз йти шукати допомогу. Якщо когось знайду вообще. Сейчас. А, точно! Я сейчас акумулятор заберу і цей. І поставлю на зарядку. Або там бензу нема. Ну, не знаю. Ща посмотрим. Ладно, давайте хоча б її отак будемо виталкувати. Отак, отак виталкувати. Потихеньку, потихеньку виталкуємо ми. Потихеньку, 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 щоб на світ, на світло вона попала чуть назад, назад, чуть-чуть назад, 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 назад. А ну тихо, сейчас попробую завести. Завелась! Так, значить, даємо назад. Значить, поїдемо. Чуть-чуть кудись пару метрів проїдемо, щоб подивитися, як вона виглядає. Да, у неї тут колеса нема одного. Тут у неї капот весь побитий, ржавий, є точніше. Вся машина така ржава. Піпець. Ззаді нема цих фар і номера нема. З двер розігнута, но не переживай. Я зараз буду її прокачувати. А ну заведеться. Так, завелась. Так. Я такий не може їздити, зараз буду її чуть прокачувати.
Ну, поки я можу починити її одне колесом, і я зро... і я буду цей. Дальше буду її прокачувати дальше і дальше. Ладно, буду работать на неї. Так. Сейчас. Так, так, треба ще плюс знайти запасне колесо. Найде. Ну, я сижу спочатку поспати, а потім буду робити далі машину. Так, всім доброе утро. Я вже тут про... йду далі прокачувати свою машину. Бо я вчора колесо знайшов і поставив. Ну що, да- готові дивитись на результат? Тр- Ой. А, помогите. Готові? Три, два, один, вот. Ну як вам машина? Понравилась? Ну що, тепер будемо їхати. Їдемо. Поїдемо ми в, в гор. Зараз куплю продукти, поїду. Поїхали. Так. Їдемо. Їдемо, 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 їдемо. А, точно, я поїду в Макдональдс. З'їздив. Або ні. В бар заїду. Сюда. Опа. Сюда заїду. Тут припаркую свою тачку. Так. Тепер я можу йти спокійно. Так. Ого, тут бар. Так, чуть-чуть сейчас вип'ю. Е, може мені, будь ласка, цю. Е, Кока-кола у вас продається? Продається? Добре, чекати треба. І ще піцу закажу собі. Так, поки я сюди присяду і буду чекати свій заказ. Все, спасибо. Вони там пішли далі робити закази. А мені дали Кока-Колу. Буду потихеньку пити і їхати. Так. Кока-колу. Тепер можна їхати домой. Буду далі прокачувати свою машину. Блін, що так вона їде странно, це мені не подобається. Зроблю її чуть-чуть покруче цей раз.
Так, едем, едем, едем домой, едем, едем. Давай, газуй, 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 че- газуй, газуй, машина. Так, ми сейчас заїжджаємо в гараж, і я йду робити машину. Будемо її прокачувати. Так. Блін, що так кривесенько я заїхав. Зараз поправимо. Так, так. Так. Ось. т- Ну, давайте отак хай буде припарковано. А я пішов її далі робити. Фух, оце довгий тюнінг був. Но я вигнав машину з гаража, щоб тут чуть-чуть прибратись. Я чуть-чуть прибрався тут. Пішли дивитись на машину. Ви готові? Три. Два, один. Вот! Офигеть! Оце да. Як вам тачка, оцініть від одного до десяти. Тут я зняв ліву фару і поставив праву. А тут я зробив оці, щоб дихав двигатель. Ну що, погнали! І тепер я готов участвовать в гонках. Ё-моё, яка вона быстро стала. Она, поехали. Сюда, направо. Ой, ой-ой-ой, быстрее, быстрее, быстрее. О, да. Так, едем, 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 едем. О, сюда заїдемо. Це у нас Макдо... Це у нас диско-клуб. Ну що, заїдемо сюди. Машини я тут лишаю. Ну що, пішли. Ще прочитаю, що це таке у нас. Ага, це у нас. Ага. Понятно. А, це готель. Ну ладно, чуть віддихну в готелі і поїду далі. Фігня там була. А не, ладно, давайте поїдемо назад. Ой, ой-ой. А, пос... мы застряли. Едем туда. Я не забыл куда. А, все правильно. Так, едем, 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 едем. Буду сьогодні опять прокачувати машину. Тепер вона буде в стилі Nissan Skyline. Это я придумав сам.
Так, ладно. Буду сейчас менять. Ну як, міняти, красить її. Сейчас. Ой, не туди. Сейчас будемо їхати. Сейчас заїду в гараж. От тут треба в гаражі все робити. Так. Готово. Заїхав. Тепер йдемо брати красочку. Всім доброе утро. Я вже зробив машину свою. Готово. Три, два, один. Вот она. Зацените, якому вона розкрасі. Уф. Я такого ждав. Ну що, погнали? Так. Їдемо. Їдемо на уличную гонку. Так. Ось тут наша буде гоночка. Вона буде починатись десь тут. Треба тепер ждати суперника. Ось і мій суперник. Три, два, один. Вперед! Так. И вот. Финиш. Я победил. Стоп. А он что не едет? Понятно, у него тачка заглохла. Что непонятного? Ладно. Пойду-ка я домой. Поехал. Едем, едем, едем. Налево. Потом направо. Ой, не то. Ой, я застрял чуть-чуть. Ничего, тепер йдемо і заб'ємо самую последнюю тачку. Заезжаем в гараж и делать машину. О, всем доброе утро. Я сделала свою тачку. Готово. Три, два, один. Вот эта тачка уже прокачана. Ну шо, дорогие друзья. Следующая серия на десять лайков. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, прожимайте колокольчик и выпустил продолжение.